Мене звати Юлія Головач, і я представляю Бахову гору. Отже, на узбіччі шосе у лісі між селами Суховоля та Рафалівка стоїть обеліск. Лаконічні, сповнені гніву і печалі слова, викарбувані на ньому. Товаришу, зупинись, схили свою голову. Тут, у 1942 році, німецько-фашистськими загарбниками замордовано 2,5 тисячі громадян єврейської національності. Видаючи себе за представників панівної раси, гітлерівці здійснювали жахливі речі. Після загарбання Києва на околиці міста у Бабиному Яру було знищено загалом 100 тисяч громадян єврейської, української та інших національностей. А 27 січня у всьому світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме в цей день, в 1945 році, радянська армія звільнила в'язнів концтабору Освенцим. Отже, Бахова гора – це землі, які колись належали селянину Бахову. Трудився він разом зі своєю сім'єю тут, вирощував жито, просо, пшеницю, гречку, льон, а на городі росли сортові помідори. Велика сім'я Бахова була теж розстріляна. Улітку 1942 року в Рафалівці було створено гетто. Зі Старої Рафалівки, Олізарки, Жолудська, Більської Волі, звідусіль зганяли сюди людей, щоб підготувати їх до знищення. Погожої серпневої днини 42-го пролунала уривчаста команда. Люди йшли з вузлами й клунками на базарну площу. У декого ще жевріла надія, можливо, їх дійсно готують до переселення, інакше чому наказали з'явитись з коштовними речами. Припікало сонце. Нарешті рабину поставили стілець та столик. Він став на стіл ногами, хоча раніше такого ніколи не робив. Він помолився і слухняно звернувся до своєї пастви. І цього разу він говорив про те, що треба коритись наказам, не чинити опору і прийняти кару за гріхи єврейського народу. Площа затихла, завмерла. Потім він став попереду усіх і повільно пішов вперед. Довжелезна колона прямувала вулицями селища. Людей вели на розстріл. Мовчки дивились у вікна на цю скорботну процесію жителі Рафалівки. Вони знали багатьох з тих, хто йшов нині у свою останню путь. Довгі роки жили поруч з ними.
Притих ліс, і з кожним кроком у серцях приречених зростав розпач. І якби страдницький шлях до Бахової гори озвався з глибини тисячоліть людськими голосами, він розповів би про потоки сліз, якими був политий того дня кожен його камінь. А далі почалося найстрашніше. З благословення рабинів людей роздягали. Люди підходили до недавно викопаних ям, де на них чекали кати. Методичні постріли в потилицю. 15-20 обірваних життів за 3-4 хвилини. Такою була статистика смерті. А коли черговий ряд заповнювався, вбивці виходили з ями, присідали до столика, пропускали чарку шнапсу, аби викурити сигарету чи випити. Так було першого, другого дня масового розстрілу. Протягом двох днів на Баховій горі обірвалося життя 2,5 тисячі людей. У 1999 році на Баховій горі було встановлено пам'ятник на спомин про розстріляних. В Рафалівці залишилось після 42-го року один єврей, який втік дорогою до знищення, а в 1970 році, за його словами, було написано книгу. Це врятований єврей Авраам Апельбаум. Тоді 17-річного юнака врятувала сім'я Мельників з села Сопачів. У 99-му році з нагоди відкриття пам'ятного знака на Баховій горі він разом зі своєю групою євреїв приїжджали до Рафалівки. Пізніше на цьому місці побував і його онук. І ось до цього місця дісталися чорні археологи. Що вони шукали, розкопуючи могили, невідомо, мабуть, совість. Перший випадок таких розкопок відомий у березні 2018 року. Після цього Рафалівська селищна рада звернулася з відповідною заявою до поліції, але винуватців скоєного так і не знайшли. Пам'ятати і не повторювати помилки минулих поколінь – це те, до чого ми маємо прагнути. Всі люди різні, але всі рівні. Всі люди однаково мають право на життя, незалежно від національності, кольору шкіри чи віросповідання. Доброта та милосердя, толерантне ставлення один до одного – це те, що робить людину людиною.